В цьому підвалі постійно стоїть вода та просідає фундамент, адже тут протікають труби. Люди понад 3 роки звертаються до комунальників, аби ті допомогли їм вирішити цю проблему. Та результату поки що немає. Тому люди звернулись до Народного контролю. Павло розповідає, через те, що труби протікають, в підвалі давно просідає підлога.
Сейчас мы находимся в подвале Шевченко 14. Подмыло полностью весь фундамент. Это мы сегодня находимся в приходе в подвале, в котором находится рядом щитовая нашего дома. Если это срочно не устранить, наша щитовая еще год максимум, и она уйдет вместе с полом в неизвестность. И как можно ходить по этому подвалу, вы видите, даже через самые течи.
Мило таку яму в підвалі, що засипали три прицепи, засипали яму, і воно все одно просідає. Десь вже на 40 сантиметрів просіло.
Журналістів Народного контролю в міській раді запевнили, проблемний підвал обстежать, а труби зремонтують.
Дано доручення ЖЕКу номер 16 провести обстеження. Якщо це труби теплопостачання, значить провести ревізію всіх засувок, замінити труби, які дійсно вже потребують заміни. Це все буде зроблено до підготовки до осінньо-зимового періоду, слідуючого опалювального періоду.
Ми перевіримо, чи не будуть текти труби в цьому підвалі. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945, пишіть народконтролює@gmail.com.